Українські перевізники у відповідь на дії польських фермерів розпочали акцію протесту на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. До такого рішення прийшли учасники акції, адже кажуть, іншого виходу у них немає. Ми вийшли запитати у громадян, як такі дії вплинуть на відносини з країною-сусідом.
Дуже плачевних наслідків. Цю ситуацію треба вирішувати не так. То не той випадок, коли тобі дали і ти маєш відповісти. Тут треба шукати інші рішення. Злом на зло нічого не вийде.
Ну, наскільки я знаю, там е, почали бунтувати польські фермери, а не сама польська влада. І якщо це не вирішувати внутрішньо, тобто іменно владою, щоб вони самі говорили про це, то це буде чуть-чуть, ну, як дискомфортно двом сторонам, бо того, що з одної сторони там просто люди, а з нашої сторони влада проти їхніх людей. І там іде от як оце конфлікт з двох сторін.
Наслідки можуть бути недобрі. Е, Треба дипломатію вирішити шляхом розуму. Нічого не дадуть ці протистояння. <clears throat> Ну як, поляки нам теж друзі, і ми полякам друзі. Де дипломати наші, хай вирішують, чого загострився такий конфлікт, чого так сталося. Якась є причина. Значить, якась московська вош влізла туди, щось робить не те, що потрібно. Дипломатію вирішувати конфлікти.
Конфлікт, якась ворож... ворожба, ворожнеча, я не знаю. Ну, багато людей так само виїхали туди, в Польщу, на роботу і на прожиття. Ну, просто будуть зовсім якісь між, між людьми, між поляками, українцями якісь конфлікти. Не знаю, ну, щось негарна ситуація зовсім виходить з того всього.
Ну, до яких? А нам уже, наприклад, нічого не загрожує, ми вже стоїмо, ми ніде не їдемо. То чому хтось має заробляти, а ми маємо стояти? Ну, наприклад, на моє те, що сказав, був їхній, по-моєму, віце-прем'єр-міністр, що о, якби їхні вирази, що вони не хотіли, типу, все вони хотіли і все вони знали. І робили це, ну, навмисно і спеціально, як на мене. І вони кажуть, вони багато втрачають, наприклад, ну, їхні. Е, я нагадаю, вони не втрачають. Вони не сидять в окопах, їхні діти сидять вдома. Їхню землю не перерили верх ногами і не зробили з чорнозема глину. Ну, тобто, якби моє враження таке. Ну, для нас це нічого не загрожує. Ну, якби, я гадаю, ми стоїмо. Наші хлопці там стоять, і те, що вони роблять по відношенню, я гадаю, дуже багато чого ми не бачимо, те, що там робиться. Тому що вони також не дають це знімати хлопцям.
Так що, ну, я гадаю, для нас це нічого, ну а поляки, я гадаю, теж так стануть.
Ну, я думаю, раніше воно вже вплинуло, коли поляки перекли- перекривали. А зараз я не думаю, що поляки від цього чимось е, засмутяться. А от українцям буде, я думаю, набагато поганіше, аби, головне, поставляли нам танки, е, літаки і все це от. Ну, насправді, я просто не розбираюся в цій ситуації, тому чітко відповісти не можу.
<laughs> Ну, якщо чесно, я навіть не знаю. З одного боку, я розумію цих людей, які так хочуть зробити. А це, адже ця ситуація, ну, дуже така була для нашого народу, для нашої країни, як це сказати, заділа нас дуже сильно, адже якою ціною ми збирали той хліб і як це нам давалося. Але з іншого боку, якщо ми зробимо так само, виходить, ми нічим не краще, і, ну, це нас буде виставляти, можливо, навіть в такому світлі, ну, не, не дуже доброму. Можливо, я б не робила такого, не знаю. Мені здається, що це ще більше загострить конфлікт і ще більше буде якось так не дуже.